Доброго дня. І клей, клей, який виступає на кісточкових. Що воно таке і як з ним боротися? І клей. Що це таке клей? Він взагалі камеді називається, але я не буду вас заморачувати, воно вам не потрібно, ці научні названня цього. Ви ж всі розумієте, що це таке. В дитинстві навіть їли його, да? Це захисна реакція нашого дерева. Любе кісточкове дерево, якщо має пошкодження, якщо воно має грибкові якісь захворювання, вона блокує їх. І іменно е, така захисна реакція – це цей клей, який випускає наше дерево. Але якщо ви його побачили не одну от, е, таку ось малесеньку булечку, да, е, ну, може там дятел сів, е, або е, там ще пошкодила якась там комашка його, і воно там е, маленька така виступила такого клею. Це не, не дуже страшно. А якщо цей клей преобладає по всьому вашому стволу, або ще й навіть по гілкам пішов, це тривожний сигнал для вашого дерева. Треба щось робити. Ну, по-перше, що можна робити на даний час? Сьогодні п'яте, ні, сьогодні шосте. Сьогодні шосте березня. Що можна зробити? Тобто, якщо у вас регіон такий, що ваші ще бруньки не повідкривалися, обов'язково обробляємо трьохвідсотковою бордовською сумішю, тобто меддю. Медь убиває всі грибки. Якщо брунька вже відкрилася, ну, вже починає вона там, вже така розовіти брунечка, да, або зелений конус там появляється, все, трьохвідсотковою відставляємо в сторону, робимо одновідсоткову. Дивіться, це, ще раз повторяю, захисна реакція нашого дерева. Тобто, якщо проникає грибок і він починає рухатися по тим капілярам, наше дерево блокує іменно оцим клеєм, да, камеді, клеєм блокує. Якщо воно сильно поражено, то спасти ветку практично невозможно. Цю ветку потрібно буде просто отпиляти. Якщо ви побачили, що на вашій гілочці геть повністю такого прямо булечка-булечка, одна коло одної, цю гілочку, звісно, ми видаляємо. Після видалення або там садовий вар, або, опять же, ж, медісодержащими препаратами. Тобто, іменно оцею от бордовською сумішю обробляєте, обеззаражуємо. Інакше, якщо не втручатися в дерево, коли воно покривається клеєм, воно практично може в цьому році, а ні, то в наступному році воно просто загине. Тому що воно, я вже повторююсь, воно захищається, воно блокує капіляри, сок уже до цієї гілочки не поступає. І якщо ви втручатися як садовод туди не будете, то ви втратите не тільки гілку, а потім і дерево. Тому клей, це дітям було інтересно його зривати і їсти. Для вас, садовода, клей – це сигнал, що дерево треба рятувати. Якщо не будете рятувати, ви просто залишитесь без дерева. Ну от якось так.